Сьогодні по небесному календареві ми святкуємо Преображення Господнє свято. Весь Могилів святкує по якомусь іншому календареві, а ми по небесному. А небо й всю природу створив Господь. Ми за ним так і слідуємо. Почитаємо, як в Біблії описана ця подія. Подія преображення описана в трьох Євангеліях. Євангеліє від Матвія, Євангеліє від Луки, Євангеліє від Марка. Ну, найбільш, на мою думку, найбільш ширше вона описана в Євангелії від Луки. Тому будемо читати ми з Євангелія від Луки і почнемо з дев'ятого розділу, з двадцять сьомого вірша. двадцять сьомий по тридцять шостий вірші. Христос говорить: «Воістину кажу вам, що є деякі з присутніх тут, які не зазнають смерті, аж поки не побачать Царство Боже». Христос каже своїм учням, і далі, і після слів цих, днів через вісім, взявши Петра, Іоанна та Якова, зійшов він на гору помолитися. Христос сказав своїм учням, що серед вас є деякі, що не помруть, смерті не зазнають і побачать Царство Небесне, Царство Боже. Не знаю, як там учні думали, що, які в них думки були, але Христос говорив це про преображення. І далі читаємо, що після вісьми днів, вісім днів пройшло, і він бере трьох учнів з собою і йде на гору. В іншому Євангелії, в двох інших Євангеліях написано через шість днів. Ну, через шість днів, а тут через вісім днів. Це в залежності від того, звідки считати. Якщо перший і останній день считати, то вийде вісім. А якщо считати таки посерединці, то вийде шість. Тому і там, і там написано правильно. Один євангеліст считав серединку, шість днів в середині, а Лука считав перший день і останній день. Тому в нього вийшло вісім днів. вісім днів. Подія та сама, і так написано в Біблії все правильно, щоб не було ніяких сумнівів ні у кого. І далі читаємо, коли, а він взяв трьох учнів, Петра, Івана і Якова, і вийшов на гору помолитися, написано. Христос іноді брав якихось учнів відібраних, коли зціляв, зціляв дівчинку, він брав трьох учнів, вибирав, вибирав дванадцять апостолів зі всіх учнів, потім вибирав сорок зі всіх, він якусь кількість вибирав Тож теж не ясно, чого так, але так він вибирав. Хтось каже, що найбільш так ближчих до себе, на тих, хто має бути основ, засновниками церкви, стовпами церкви, щоб їм привідкрити. Є різні версії про це, чому він взяв учнів. Але трьох людей брав Мойсей на гору Преображення, коли йшов, стояли нижче, він трьох брав. І так Бог оприділяє і каже, візьми трьох учнів. Господь вибрав цих трьох і взяв з собою їх на гору. Ну, що це була за гора? Хтось каже, що це була гора Фавор, а хтось каже, що це була гора Хермон. Я читав різні там історичні дослідження. Говорять історики, що на той час на горі Фавор була крепость. І таке уєдинення, де би сяйво було, хмара, голос Божий звучав, і ніхто про себе не чув би. Ну, там навряд чи було б. Тому швидше за все, ця подія сталася на горі Хермон. Ця гора була значно вище, і вона була ближче до того місця, звідки Христос йшов. Туди. Гора Хермон. І коли він молився, то вигляд лиця його змінився, а одежа його стала білою, блискучою. І ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей і Ілля. Вони з'явились у славі і говорили про кінець його, який йому належить звершити в Єрусалимі. Написано, коли Христос молився, то слава Господня зійшла на нього, слава Божа зійшла на нього. І він почав, одяг його засяяв, вигляд лиця його засяяв і змінився. І одежа його стала білою, блискучою. Змінилося все в ньому яскравим сяйвом. Ця подія нам теж відома, коли Мойсей, похожа подія, був на горі, де Бог давав йому закон. Коли він сходив, то він навіть не, не знав, що він сяє весь. А всі побачили, що його лице він весь сяє. І деякий час він ще продовжував сяяти, навіть прикривався там кров'ю. І коли молився, коли молився в молитві, він був в єднанні з Богом, і лице його сяяло.
Десь це нам каже про те, що ми маємо часто молитися, щоб і наші лиця теж, теж мінялися, щоб ми були ставали веселішими, не такі похмурі. А на лиці наш, нашому була видна радість від того, що в нас присутній Христос, ми спілкувалися з Ним, ми йдемо по вулиці, і наше лице сіяє. Ми помолилися, Бог нам, нас поблагословив на день нас грядущий. І ми йдемо і сіяємо. І люди бачать нас, і бачать, що ми перемінилися, ми не такі, як були раніше, похмурі і надуті, а ми йдемо радісні. Бог каже, завжди радійте. Щоб ваші лиця мінялися, треба молитися частіше. Частіше молитися і просити Бога Духом Святим сповнював, перемінював нас в образ свій в більшій і більшій мірі. І наші лиця будуть мінятися, і ми будемо ставати для людей іншими, кращими. Коли я дивлюся на себе в зеркало, таке, і тут якісь появляються ями, як, як в моєї мами, коли вона була дуже старенька, таке опускається лице. Коли я посміхаюся в зеркалі, у мене цих ям немає, лице як підтягується, знаєте, краще стає справді. Я думаю, ні, це таке, щоб йти і до людей посміхатися, навіть якщо на серці печаль. Трапляється всяке. А Бог каже, щоб ми раділи, щоб наші лиця були змінені і в нас люди пізнавали, що в нас на серці радість, бо ми маємо в серці в себе Христа. І ми з Богом. Ми радіємо, щоб там не було в нашому житті. Ми співали біля Ісуса радість. І читали далі. І два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей та Ілля. Мойсей і Ілля. Мойсей, ми знаємо, Мойсей, коли його похоронили теж на горі, то він, ніхто не знає, де його могила, ніхто не знає, де його похоронили. А Іллю Бог теж з гори забрав живим на небо. Може, неспроста так. Якраз Мойсей і Ілля явилися йому, і Мойсей був той, хто дав закон людям, через кого Бог дав закон людям. Великий знаменитий законотворець, а Ілля був великим пророком. Так, Христос зустрівся з цими двома людьми, Бог послав їх до нього, <coughs> щоби точно переконатися в волі Божій про дорогу хресну. Ми читаємо, вони явились у славі і говорили про кінець його, який йому належить звершити в Єрусалимі. Говорили про кінець його в Єрусалимі, говорили про голгофські страждання, про муки, про те, що належало Христу здійснити. Христос завжди радився з Богом в молитві, Він часто молився, Він мав абсолютно в усьому виконати волю Божу, щоб не було ніякого малейшого навіть натяку на гріх. Він являється Богом, і тому він дуже-дуже часто молився, бо плоть, він був у плоті, і плоть ослаблювала його божественний стан. Написано у Біблії, що він, будучи образом Божим, прийняв образ раба, зробився похожим на людину і по вигляду став як людина. Його боліло, він плакав, сумував, він все те, що з людьми було, було і з ним. І ті, тіло божественне Бог добровільно відказався, наш Ісус Христос відказався від своїх божественних можливостей і прийняв тіло раба для того, щоб здійснилася ця подія, про яку вони зараз говорили. Він точно радився, чи це зараз, чи коли, ну, спілкувався з ними, і розмова йшла якраз про цю подію, про його кінець на Голгофі. І, але лице його сяяло. Це його сяяло. Петро ж і ті, що були з ним, були обтяжені сном, і, прокинувшись, побачили славу його і двох мужів, котрі стояли з ним. Заснули. Таке було, ми читаємо далі пізніше, сталося з ними теж, коли вже на Гефсиманській, Гефсиманському саду Христос молився, теж заснули апостоли, яких він взяв з собою, і просив бодрствуйте, але вони заснули. Видно, слава Господня має величезну силу, і людина, не знає, в якій причині гріх стомлює її, і вона починає спати. Так ми буває, коли слава через проповідь проявляється в домі молитви, люди буває деякі стомлені, обтяжені гріхом, починають зівати і засипати. І засипати. Навіть така шутка є, що жінка буде свого чоловіка-пастора, каже, давай прочитай мені проповідь, бо мені треба, не можу заснути. Розкажи мені проповідь якусь вночі. Помню, брат Сережа розказував, один чоловік вже був старенький, я не буду знати хто, але позвонив до нього десь два чи три часа, каже, Сережа, помолись про мене, бо я не можу заснути.
Таке було. З одної сторони, коли святість, ми читаємо, коли святість проявляється велика, то людина, обтяжена гріхом, хоче спати. До речі, в школі я довгий, багато років працював вчителем, от учні, коли складний матеріал пояснюєш, вони зівають і хочуть спати. Це, ну, захисна реакція десь нашого організму. Коли щось незрозуміле, щось складне, щось тяжке, щось, що ми не розуміємо, тяжко понімаємо, і людина мозок стомлюється, і вона хоче спати. Можливо, з цієї причини. Ну, як би там не було, учні, обтяжені сном, спали. Але про сну, пробудившись, вони побачили славу, славу Його. Читаємо далі. І коли ці мужі відходили від нього, тобто Мойсей і Ілля, вони явно пізнали, пізнали Мойсея і Ілью. Вони були, ну, здивовані, не можна собі представити їхні відчуття там. Здивовані, чудо перед ними, а вони сплять. А? Дива такі перед ними відбуваються, а вони сплять. Так. І в проповіді теж буває дуже для людини необхідно. Ну, таке говориться з кафедри, що тобі конче це необхідно, от ти це виконаєш, і буде диво в твоєму житті. Людина раз і заснула, і не почула, пропустила б мимо Бога. І не сталося диво в її житті. І коли ці мужі відходили від нього, Петро сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути, поставимо тут три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі», не знаючи, що говорить. Ну, неспроста, ну, три намети, три кущі. Захотілося Петрові так і залишитися на горі. Дуже там було гарно. Славі Божій дуже приємно, дуже хорошо, радісно. І захотілося Петрові залишитися в славі, так і вже не сходити з гори. Давай тут поставимо три намети, і так і тут залишимося. Так і тут будемо. Це свідчить про те, що там в вічності, де буде постійно слава Господня перебувати, дуже-дуже-дуже буде добре християнам, які будуть разом з Господом. Тому варто покаятись, примиритися з Богом і відмовитися від гріха, старатися жити святим життям, освячуючись і слідувати за Христом. Якщо трапляється гріх, то каятися негайно. Негайно каятись, просити пробачення і прикладати зусилля, щоб цього гріха більше не було. Бо написано в Біблії: Царство Небесне силою береться. І той, хто прикладає зусилля, Ніби на російській мові восхищає його. Восхищає, на українській випереджує, випереджує його. Випереджує Царство Небесне. Це з, з часів Івана Хрестителя таке сталося, написано. З часів Івана Хрестителя Царство Небесне з силою береться. Тобто ми маємо прикладати зусилля і випереджувати Царство Небесне. Випереджувати. Тобто не пхатися в гріх. Дух Святий в нас, і Він нам допомагає. Ми вже розуміємо, що таке гріх, що таке святість. І ми можемо оприділити і визначити, що з нами трапляється. Якщо ми не розуміємо, ми ще младенці во Христі чи немовлята в Дусі Божому, тоді ми читаємо Писання, радимося з братами, сестрами, з тим, хто більше духовніший ріст має, і знаємо, як оприділити, де гріх, а де не гріх. Якщо сумніваємося, що це гріх чи це не гріх, то не оправдовувати, а краще не робити. Молитися, просити Бога, щоб відкрив свою волю, де гріх, а де не гріх. Тоді, прикладаючи зусилля, йти туди до слави. І лиця наші мають при цьому сяяти. І коли ці мужі, а, це ми прочитали, е, далі читаємо тридцять четвертий вірш. Як він говорив це, з'явилась хмара і осінила їх, і вони налякалися, як увійшли в хмару. Налякалися. Про хмару, особливо в Старому Заповіті, часто згадується, коли єврейський народ виходив з Єгипту, то Бог часто їм являвся в хмарі. Хмара з'явилася Мойсеї на горі, коли Господня хмара з'явилася, коли закон він отримував. Хмара з'явилася, коли Соломон храм посвячував. Хмара біля скинії являлась, хмара являлася. Хмара, і ось знову з'явилася хмара, і вони, в ці, і вони всередині хмари. Хтось з нас був всередині хмари? Ну, на горі таке трапляється, що хмара надходить. Але це була дивна хмара, це була хмара Божа. Бо вони з хмари голос почули, читаємо далі. І почувся голос з хмари, що промовляв: це син мій улюблений, його слухайте. З хмари син промов... Бог, Бог промовив про свого сина, засвідчив, його слухайте. Все, що він вам каже, слухайте. Ну, слухайте, це слово має силу тому, що слухайте і виконуйте. Не тільки почули і забули. Слухайте і виконуйте. Ну, мама дитину б'є за що, така, ти мене не слухаєш, мене мама била, ти мене не слухаєш прутиком. А будеш слухати, а будеш слухати. Бо, ну, мамо, це ж не те, що вона говорить, я слухаю. Бо я слухав, мама сказала, я почув, і ти не зробив. А вона била, щоб я її слухав, а послухав, це означає почути і виконати. Виконати, це ти її слухав.
Ці Бог явним чином проговорив до учнів, засвідчив тому, що це син мій улюблений. Вони практично вони все знали про Ісуса Христа, про розп'яття, що Він йде в Єрусалим, там кінець його чекає. Христос їм сам розказував, але не позабували. Позабували, і що Бог казав, що слухайте, коли прийшов момент, позабували. І ті, що були на горі, позабували. Аж потім, коли вже явним чином всі події почали розвертатися, коли до сердець прямо кувалдою почав Господь стукати, потім вони попросипались і позгадували. Да, справді таке було. І коли голос пролунав, Ісус зостався сам, а вони промовчали і нікому в ті дні не говорили про те, що бачили. Коли Бог сказав ці слова, і зник Ілля і Мойсей, хмара забрала їх. Залишився тільки один Христос. І вони мовчали про ці дні, аж потім пізніше почали розказувати. Така подія буквально описана в Євангелії від Луки. Можна згадати ще лице Степана сяяло, коли він молився. Коли його побивали камінням, а його лице сяяло, він молився. Тому молитися треба з вірою і сповнені Духом Святим. Наші лиця сяють в посмішці, в радості. І їх бачать по-другому, не так, як раніше. А та Петро сказав про кущі, тому що гора Преображення набагато, їй було набагато приємніше, ніж, звичайно, щоденне служіння Богові і людям, і тим більше хресний шлях, дорога на Голгофу. На Преображенні було набагато краще і приємніше. Це була якби вершина слави Ісуса Христа. Вершина слави. Далі, скажімо так, пішло його падіння, таке не духовне, а падіння в очах людей. Він якби, люди вже бачать, що він думав, ми ж думали, що ти такий, а, а ти, о, на, тебе розіп'яли, ти все дозволив з тобою зробити, як же ж так? А потім знову, після Воскресіння знову зліт. Якби ти колись, пам'ятаю, Віталій Тихонович будував діаграму Ісуса Христа. Вершина слави, падіння і знову вершина. І будував діаграму диявола. Вершина слави і падіння. Падіння.
Нехай Бог благословить нас, щоб ми частіше молилися, сповнились Духом Святим, щоб наші лиця сіяли, щоб люди бачили, що ми змінюємося. Дійсно, ми якісь не такі стали, радість, радість в нашому серці бачили. Щоб люди хотіли з нами спілкуватися, бо є такі люди, де надутий чоловік чи жінка, і не хочеться з ним говорити. А якщо на лиці радість, то відповідь навіть хтось і привітається, і тобі посміхнеться. І, і приємніші стосунки з людьми. Ми будемо комунікабельніші для євангельської вістки. Хай Бог благословить нас пам'ятати цю подію, яка відбулася, пам'ятати, що Христос після цієї події вже прямо пішов на Голгофський хрест заради нашого, нашого спасіння, заради нашого оправдання. Йому хай буде слава вічна, а ми, щоб дочекалися, там розділити ту славу. Амінь.